Сьогодні у програмі. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників провела чергове засідання свого основного керуючого органа Ради. Питань обговорили чимало, але головним була робота Укртрансінспекції. Рішення прийняте доволі радикальне. Дніпропетровськ одним з перших в Україні відчув недофінансування міського транспорту. Місцеві трамваї зупинилися через невиплату зарплат працівникам депо. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників просить президента України та Міністерство інфраструктури звільнити з займаної посади голову Державної інспекції на наземному транспорті. Автомобілісти нарікають, що цей орган останнім часом фактично не виконує покладені на нього завдання. Більш того, Укртрансінспекція всіляко ставить палки у колеса розвитку офіційних автоперевізників. На тижні, що минув, відбулись чергові збори Ради ВГО ВААП. Зазвичай своє зібрання Всеукраїнська асоціація проводить після розширеної наради із міністром Козаком. Але цього разу сталося навпаки. Як виявилось, зовсім не випадково. Адже на загальних зборах автоперевізники знову висловили крайнє невдоволення діями працівників Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті. А вона свого часу створювалась саме за ініціативи ВААП для боротьби із нелегальними перевізниками.
Что получилось? Инспекцию создали. Под руководством инспекции нелегальные перевозки увеличились в десятки раз. Нелегальные перевозки стали кормушкой и инспекции, и других правоохранительных структур, которые должны с этим злом бороться. И в результате мы приводим к тому, что буквально за десяток лет с начала создания инспекции у нас в Украине нет нормальных межобластных перевозок, у нас нет нормальных внутриобластных перевозок. У нас появилась нелегальная маршрутная сеть, которая разваливает и работу перевозника, и работу автостанции.
Скарги на дії співробітників Укртрансінспекції сипляться практично з усіх регіонів нашої держави. Наразі замість допомоги в роботі офіційних перевізників транспортні інспектори піддають їх численним перевіркам із накладенням переважно безпідставних штрафних санкцій. Більше того, доволі часто це відбувається з метою просування у конкурсах, так би мовити, потрібних перевізників, котрі не відповідають законодавчим вимогам.
И те чиновники, и та инспекция, о которой мы с вами говорим, призваны для того, чтобы наводить порядок, и не только с нелегальными перевозками, а как минимум не торговать дозволами, организовать правильную их функционирование их выдачи, не банковать конкурсными комитетами, обрывать уши легальным перевозчикам перед конкурсами. На сегодняшний день понятно, что инспекция стала рычагом в торможении развития автомобильного транспорта в Украине.
Наразі в Україні склалась парадоксальна ситуація, адже в руках Укртрансінспекції сконцентровано забагато повноважень та функцій.
Не може сьогодні орган, який видає дозвола, контролює і забирає. От куди ми зайшли. Конкурси, оці так далі, це все. Понімаєте, в чому річ? Поэтому це ядро якраз ми його родили, поэтому хто б не був би, яким методом ми його не міняли, перш за все необхідно обов'язки поміняти цієї інспекції. Конкурс должна бути одна якась організація, припустимо, ВАП, контролює так далі, тоді буде справа. Не може бути сьогодні одна рука видає, забирає і контролює.
И нас надо к этому привлекать. Я готов к этому в этой работе участвовать. Надо добиваться, что в корне была изменена политика работы транспортной инспекции. Я сегодня спрашивал у коллеги, ну, не может такого быть, что кому-то невыгодно, кто-то же им руководит этими нелегалами, так называемыми, и так далее. Понимаете? Здесь одно из основных ядер вот этих вот метастаз. И расползается оно по всем регионам.
Втім, дорікають перевізники працівникам Укртрансінспекції не лише за їхню роботу. Подекуди злочинна бездіяльність транспортних інспекторів призводить до справжнього розгулу нелегалів.
З листопада місяця нелегальні перевізники, уже якби вони сформувавшись на паритетних умовах, полтавська фірма «Владислав» і сумська служба «Санавто» відкрила нелегальний маршрут Суми-Полтава на паритетних уже умовах. На сьогоднішній день міжміські маршрути Суми-Полтава, Охтирка-Полтава, ну і так далі, там Кривой Рог, Кіровоград, вже стають збитковими. Перевізники відкрито до мене. Чому я то спочатку сказав про те, що краще уйти в тінь? Приходять, та краще ми, каже, підемо в тінь, ніяких податків, нічого, і будемо спокійно працювати.
За словами президента ВААП, на жаль, в Україні бізнес неможливий без політики, не виключення і автоперевезення. На нещодавній зустрічі парламентської фракції партії регіонів із Кабінетом міністрів, за словами Ігоря Миколайовича, у 80% випадків мова йшла не про Майдан, а про засилля корупції та хабарництва у багатьох органах влади.
Назывались суды, назывались правоохранительные органы, назывались инспекции всех мастей, губернаторы всех мастей, их приспешники и так далее, которые, прикрываясь сегодня флагом президента и флагом партии регионов, дискредитируют ситуацию и довели до того, что люди вышли на Майдан. Люди вышли не за евроинтеграцию. Это первый был такой эмоциональный порыв. Европа. Сейчас все поймут, пройдет пар, сойдет, поймут, что нас там не ждут. И не все так сладко, как говорится на Майдане.
А у нас реально с вами сумасшедший дефицит бюджета и сумасшедшая ситуация в экономике.
Також у ВААП вважають проявом корупційних діянь позицію Укртрансінспекції щодо визначення компанії з надання послуг GPS-диспетчеризації автоперевізників. Наразі Держінспекція з безпеки без проведення конкурсу прийняла рішення про укладання договору з Benish GPS Ukraine на встановлення та обслуговування GPS-модулів на транспортні засоби, які заявлені на конкурс в якості пропозиції. При цьому Укртрансінспекцією не приймається до уваги те, що значною кількістю перевізників вже не перший рік встановлені GPS-модулі та наполягає на укладанні договору саме з названою компанією.
Разумеется, конкурса никакого не было. Нас никто официально об этом не уведомлял. Нами просто прикрылись. Объявляется победителем компания Beneš GPS. Я ничего не имею против этой компании, я встречался с ее руководителем. Хорошая структура, большая, но коммерческая, которая хочет зарабатывать деньги и хочет зарабатывать деньги монопольно. Решение было принято монопольно, коррупционно, закрыто и больше того, на сегодняшний день это все работает в тестовом режиме. А в тестовом режиме, это я вам подсказываю, нельзя брать деньги за эксплуатацию. Мы дали рекомендацию перевозчикам не подключаться и не платить.
Наразі ВААП наголошують, що впровадження подібних систем на державному рівні не повинно порушувати чинне антимонопольне законодавство та залишати право вибору обладнання за кінцевим споживачем. Крім того, автоперевізники наполягають, що Укртрансінспекція повинна отримувати тільки ті дані з сервера, які їй необхідні для здійснення своїх функцій контролю та безпеки перевезень. А тому пропонується віддати контроль за сервером, на який буде надходити вся інформація з GPS-модулів, Всеукраїнській асоціації як представнику самих перевізників. Провівши чимало часу у дебатах щодо роботи Укртрансінспекції, підсумував засідання віце-президент асоціації Володимир Вакуленко. Практично одноголосно схваленому зверненні до президента України та міністра інфраструктури він закликав здійснити найрадикальніші зміни у керівництві інспекції.
Предлагаю и надеюсь, что члены Рады меня поддержат после, так сказать, обсуждения, что мы считаем, что дальше руководитель инспекции не может оставаться в своей должности, если он не в состоянии руководить инспекцией, если он не уделяет внимания глобальному вопросу, который нас уничтожает, разваливает и так далее.
Наразі питання це обговорено із міністром інфраструктури Володимиром Козаком. Він пообіцяв вкрай серйозно до нього поставитись і остаточно закрити проблему на наступній нараді із автоперевізниками навесні 2014 року.
Між іншим, проблема у транспортників не лише автомобільних. Так би мовити, електроскладова також страждає від катастрофічного недофінансування. Приміром, до Харкова прибуває нова партія громадського транспорту, але не нового. Трамваї та тролейбуси відбігали вулицями столиці Латвії не один рік. Мерія тему оновлення парку за рахунок не нових машин поки не коментує, а от муніципалітет Риги залишився задоволеним. Замість різати на металобрухт виручили чималі кошти. Щоправда, прибалти додають, вагони працюють практично безвідмовно. Достатньо за ними належним чином слідкувати і хоч трохи модернізувати. Дніпропетровськ же минулого тижня взагалі сколихнуло. 19 грудня на місцеві маршрути не вийшло жодного трамвая. Працівники обох парків міста оголосили страйк. Співробітникам депо вже впродовж 2,5 місяців не виплачують зарплату. Загальний борг сягнув 15 мільйонів гривень. Близько 200 працівників комунального підприємства «Дніпропетровський електротранспорт» блокують виїзд із депо.
Почему я должна ждать, где-то деньги зависли, кто-то их украл, которые я заработала. Я третий месяц сижу без зарплаты. Понимаете, на меня дети смотрят, мне плакать хочется. Поймите, мне сегодня их нужно кормить.
Казначейство должно заплатить в полном объеме денежные средства. Если не заплатят, то люди не поедут никуда.
Для пасажирів страйк став повною несподіванкою. Люди годинами тупцювали на зупинках.
Я пешком пошла от Артема туда наверх, а обратно на первом троллейбусе. А я даже и не знала, что это забастовка. Я думаю, что такое не ходит трамвай.
Неудобства большие, конечно. Вот. Вот сейчас я встаю, и неизвестно, когда будет трамвай.
Протест перевізників безстроковий, хоча обласне казначейство відрапортувало, кошти на виплату заборгованості вже перерахували, та транспортники не ймуть віри, допоки не побачать живі гроші.
На сегодняшний день задолженность государственного бюджета составила порядка 17 миллионов гривен. Требования рабочих не выйдут на маршруты, пока не увидят СМС-сообщения по своим мобильным телефонам о том, что зарплата зачислена.
Без зарплати сидять і працівники тролейбусних депо, але до страйку не приєднуються поки що. А ось у Рівному міська влада хоче дозволити школярам та студентам їздити за півціни. Рівненський виконком вирішив здешевити вартість проїзду у громадському транспорті для дітей та молоді. Відтепер замість гривні 50 вони сплачуватимуть 75 копійок. Щоправда, міській скарбниці така преференція для учнів обійдеться майже у мільйон гривень на рік. Втім, за підрахунками як мерії, так і самих перевізників, бюджет лише збагатиться, адже, як свідчить практика, чим більше людей отримують пільги, тим частіше вони користуються послугами.